В роботі у нас сьогодні ось така пушка-ракета. Завітала до нас Jetta Америка. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Встановимо ось таку панельку MFA+, повноцінна вже буде з датчиком температури двигуна і більш повністю інформативна буде. Якщо ви хочете собі встановити таку панель MFA плюс і ви знаходитесь в іншому місті, не в Дніпрі, ми можемо вам прив'язати її віддалено. Встановили новеньку панель, як можемо бачити, вже MFA плюс повноцінно з датчиком температури двигуна. Стояла ось така старенька, звичайна МФАшка. Тому, якщо у когось дорестайл, можна встановити ось таку звичайну MFA плюс, вона дешевше буде, або вже таку встановити MFA плюс повноцінну. Якщо у вас дорест, не обов'язково міняти воздуховоди. Ну, повністю вже відображається температура двигуна, окремо відображається вже температура масла в двигуні. Повноцінна менюшечка, все підписано, повний є тут уже дисплейчик, тобто можете налаштовувати свій автомобіль вже через панель приладів. Також ми тут перевели вже швидкість цифрова вже йде кілометри на годину. Ну, якщо у вас буде магнітолка з навігацією, то буде відображатись навігація вже на панелі приладів. Тому, якщо вам потрібна заміна панелі приладів, також зробити додатковий ключик, якщо у вас з Америки приїхав з одним ключем, пишіть нам direct.